СБУ завершила розслідування і передала до суду справу щодо попа УПЦ МП Павла Лебідя, охрещеного в народі як Паша Мерседес, екс-очільника Києво-Печерської лаври. Його підозрюють у причетності до підривної діяльності проти України. Тепер служителя Московської церкви судитимуть за двома статтями: частина 2 стаття 161 і частина 3 стаття 436-2. Йдеться про порушення рівноправ'я громадян та багаторазове заперечення збройної агресії РФ проти України службовою особою. За це попу світить до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Як думаєте, достойне покарання? До речі, ось один із фрагментів русолюба, що Крим буцімто не український.
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один одного б'є й невідомо хто з ким. Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським? Це незаконно було зроблено в свій час Сталіним.
А далі з вас підписка на телеграм Лисий Ньюз, де усі важливі новини без зайвого.